Як я мотивую дітей для того, щоб вони захотіли собі змінити риси характеру? Я мотивую майбутнім, їх майбутнім. Тобто, чого ти хочеш, ким ти хочеш бути через 15 років, скільки тобі буде років через 15, ким ти хочеш бути, 5 видів діяльності, де ти будеш самий найкращий спеціаліст у світі. Такі питання задаю. Намалюй, будь ласка, ти будеш працювати у когось на фірмі, будеш мати власну фірму, де ця буде фірма знаходитись, і будинок, офіс. Діти малюють, навіть їх свій кабінет малюють, і вони називають цей будинок, як вони там бачать це, як вони фантазують. І їм це подобається. Якщо навіть ніхто не хоче сказати, хто ким він буде батькам, то мені 5 варіантів відповіді вони говорять, ким вони хочуть стати. Вони відкриваються. А потім я питаю, а чого ти хочеш, що ти хочеш купити, яку ти хочеш мати заробітну платню, з ким ти хочеш жити, у якому віці ти хочеш оженитися чи вийти заміж, скільки ти хочеш мати дітей. Такі, знаєте, питання, які, можливо, батьки не задають, а я задаю. А потім кажу, ось уяви, що в тебе все здійснилося, і ти вже досягнув того, що ти хочеш. Розплануй свій день, як ти будеш, куди ти будеш їхати, які в тебе там будуть які в тебе будуть зустрічі, з ким ти будеш там. І вони все розказують, да, вони хочуть розвиватися, діти хочуть, але вони не знають, <laughs> як і що їм робити. Тому краще заздалегідь закидати їх питаннями, щоб вони бачили свою картинку, що вони хочуть, а потім задаємо питання такі, а які риси характеру ти хочеш мати для того, щоб ти вже, навіть не так, які риси характеру тобі знадобилися для того, щоб досягти ось того, що ти досягнув. І вони мені 10 рис прописують. Я кажу, о, добре, а що тобі треба зараз, яку рису, 3 риси характеру тобі вже треба прокачати? І знаходять і ті 3 риси характеру. А що тобі треба вже робити для того, щоб ті 3 риси характеру прокачати?
План повністю на тиждень, і дитина вже починає змінюватись. Вже сама. Чому сама змінюється? Тому що я маю логічне мислення, я не психолог, я задаю питання для того, щоб дитина відповіла. А коли вона відповідає, то вона думає і вона будує свій план розвитку. І вона хоче змінюватись. І кожен день вона починає працювати над собою. І кожної суботи вона виходить на заняття "Твій успіх", і вона розказує, чого вона досягла за цей тиждень, і які вона ставить собі цілі на наступний тиждень. І вона пишається собою, і вона любить і хоче розвиватися, і вчитися хоче самостійно, і саморозвиток, і в сім'ї хоче налагодити відносини, і в своєму здоров'ї вона розуміє, що треба їсти яку їжу корисну, що треба робити, як з подругами, з друзями себе вести, навіщо вчитися, навіщо саморозвиток. Всі діти хочуть цього, але треба їх питати. Батьки, питайте своїх дітей, питайте багато-багато питань. Не командуйте, ні. І вони будуть робити те, що вони самі захочуть робити.